Друге питання – важливість проведення заходів до Дня пам'яті жертв Голодомору. Сергій Мороз, будь ласка, ще раз вам слово.
Штучний голод у врожайні роки тридцять другого — тридцять третього року йшла політика винищення української нації. На сьогодні знищення нації продовжується. Геноцид нації триває століттями. Українське суспільство мусить зробити висновки і радикально виправити існуючі недоліки. Виховання молоді – це розуміння історії України. Збір спогадів, підняття архівів, видання книг, відновлення подій, ініціювати і винайти місце для встановлення після війни пам'ятника жертвам Голодомору. Це моя пропозиція. Майже весь світ, а також і Рада Європи визнали, що ми, що Голодомор був штучний голод відносно українців. Цей голодомор кваліфікується як злочин проти людства. Тому прошу рішення Ради про те, щоб ми могли пам'ятник, встановити пам'ятник жертвам Голодомору. І також прошу, щоб ми здійснили, щоб наша Рада могла здійснити фінансування, щоб в бюджет це закласти на двадцять четвертий рік. Зразу скажу, що є приблизний цей проект цього пам'ятника, він буде на всеукраїнському рівні дуже гідний і чудовий. Поки не буду розповідати, як він має виглядати, але враховуючи, що складова пам'ятника буде з бронзи, з латуні, просто буде запропоновано кожному мешканцю області здати той же самий латунний кран або бронзовий кран, який нам вийшов в непотріб, який буде переплавлений, і тоді буде, щоб для того, щоб ми це могли оцінити, щоб кожної людини могла частка туди, хтось коштами десять, п'ятдесят, сто гривень. І невелика сума буде потра-, витрачена на цей пам'ятник.
Ну, це гарна пропозиція, але це пропозиція в розрізі громадської організації. Чи ми можемо як рада приймати в цьому участь? Знову ж таки, якщо йде мова про фінансування такого пам'ятника, то у нас точно немає бюджету, і ми бюджетом не як...
Ні, то справа в тому, що те ж саме це відноситься до, до вас, пані Наталя, враховуючи, що
Але я вас закликаю, пане Сергій, я вас закликаю до іншого. Безумовно, пам'ятники ставитимемо. І, і в нас на сьогодні є кому ставити.
це прописано, до речі.
У нас героїв щодня, герої на фронті, яким гідно і, і варто ставити пам'ятники.
Так, так.
І Голодомор теж тема, яку треба теж підтримувати, безумовно. Але зараз це на часі. Мова йде про кошти, які зараз мають бути спрямовані все-таки на після війни.
Я сказав, що після війни ми маємо це здійснити. Це раз.
Після війни, безумовно.
Ми зараз маємо Ініціювати це, цю роботу, внести в бюджет, щоб ці невеликі кошти ми могли запланувати, а вже там далі робота громадськості. Буде поки проведений конкурс на кращу роботу. Може, хтось буде краще втілити це в життя. Ну, я говорю вам зразу, то, що я почув, як має виглядати цей пам'ятник, який буде розташований в Хмельницькій області, це буде краса і гордість всієї України.
Можна в програму національно-патріотичного виховання, там у нас є пункт щодо встановлення пам'ятників. І навіть якщо ми говоримо, є в нас наші там як гранти, да, що там для втілення там, ну, там, різних проєктів національно-патріотичного виховання.
Так.
Тому на даний момент, да, трошки в нас обмежено фінансування саме програми національно-патріотичного виховання, але ми розуміємо, що так, по завершенню війни ми все-таки сподіваємося відновити і пам'ятники так можуть, ну, просто підпадають під пункти виконання програми національно-патріотичного виховання.
Тож програма є,
В програмі
Да, в
відповідна програма є,
є.
програмі є, так, в
да?
Так, да.
програмі
Лише мова йде
Да.
передбачено.
про закладення коштів,
Так.
Так, да.
Так.
які на сьогодні під час війни, ну, обмежені.
Обмежено.
Ми розуміємо, що чекаємо перемоги і повертаємося до цього питання.
Ну, будемо сподіватися, що двадцять четвертий рік буде вже мирним роком, і ми це втілимо в життя. Тому ми маємо в бюджет закласти певні, подати хоча б.
Ну, ми в бюджет можемо подати, наприклад, пропозиції. Єдине, що просто як наш бюджет області буде передбачений на фінансування, чи більше на оборону, чи більше там на культурну, на таку пам-, е, спадщину. Це вже не, не від нас, так, так би мовити. Ми подамо пропозиції, а як вже буде передбачено, то
Давайте сформулюйте пропозицію, якщо то я ставлю на голосування. Ще раз. Кому ми даємо рекомендацію?
Прошу
Департаменту молоді, молоді, спорту, так.
департаменту це молоді і спорту, молоді і спорту, щоб могла внести, здійснити план фінансування встановлення пам'ятника на території Хмельницького. Все.
Жертвам Голодомору.
Сергій Володимирович,
пам'ятника Голодомору.
Жертвам Голодомору. Так, да.
Зрозуміло. Хтось є заперечення?
єдине, що
Пропозиції, доповнення?
Є запитання. А які заходи, це ж з нагоди вже дев'яносто років, як треба вшановувати пам'ять жертв Голодомору, що, що область, що у нас культура робить, що інші управління,
Так, да. Доречно, дякую. Планує.
В листопаді передбачено спільно з депар-, з Державним архівом області проведення, е, семінару з залученням, е, здобувачів освіти в приміщення Державного архіву.
департаменти?
Е, Семінар, е, буде стосуватись саме пам'яті, е, жертв Голодомору, тобто саме молодь, яка зараз навчається, здобуває освіту, буде залучена. Фахівці Державного архіву, домовлено вже з директором архіву Катериною Бордуваліс, проведення даного семінару долучаться, вони кваліфіковані, доведуть інформацію, ознайомлять, е, всіх з тими подіями, які відбувалися в минулому. От саме це речі передбачено програмою.
Е, Саме е, про Голодомор, можливо, ще наступного року будемо ще просити кошти для інших заходів, які будуть на наступний рік вже фінансуватись. На цей рік пере- програмою передбачено фінансування лише для цього е, семінару. Окрім того, наскільки я знаю, і вже прийшли представники Департаменту освіти, е, заклади освіти області систематично проводять виховні е, заняття саме з тематики і голодомору, е, і до пам'ятних дат. Тобто це проводиться постійно, тому що в плані виховних роб- робіт е, вчителів зазначено саме е, проведення певних заходів тематичних, які приурочені до певних таких е, визначних е, подій минулого, які стосуються і сьогодення, зокрема.
Можу, можу ще додати.
Там великий спектр, я знаю, вони там і фільм кожен, е, кожного разу крутять на загал, вони паралелі зводять, там, до
Так.
Мгм.
прикладу, сьомі, восьмі класи, показують фільм, роблять хвилину мовчання, е, вдома там, е, наскільки я знаю, бо дитина теж там свічечку ставлять.
Фотографуйте мене.
Тобто е, ця робота проводиться, воно в школах постійно
І в наших,
Сфотографуйте мене.
то.
і ще крім того, в нас в наших закладах, звичайно, що будуть проведені і зустрічі, і книжкові виставки, і, скажімо так, і традиційно відбудуться заходи цього року.
Так, так. Легенько нажимайте.
Це буде двадцять п'ятого листопада.
Легенько.
Ми, як правило, всі, скажімо так, всі знають вже в Хмельницькому, що в шістнадцять нуль нуль коло Ангела Скорботи відбудуться пам'ятні заходи.
Кузьма Іванович, руку опустіть.
Серед педагогів конференція, будуть статті подавати, тобто це буде окремий збірник. Ну, у всіх напрямках, хто де як працює.
Да, да.
Ігор Васильович, я був, так би мовити, свідком розмов про пам'ятникам Героям Небесної Сотні та таке далі. І в мене склалося таке враження, що це питання, де обов'язково присутні елементи корупції. Елементи корупції і якась група впливова, знайома, друзі, так далі, пропонує свій пам'ятник, і там ти, Вася, хороший, ти хороший, і там якась комісія, комісія проголосовує, і там викидаються досить солідні гроші, обчисляються мільйонами. То не можна забити у наших заходах, щоб це було заздалегідь, і щоб це невеликі гроші, щоб проект цього пам'ятника з ксерокси зараз в кожного вдома є, щоб можна було обговорити і так далі. Тому що це важлива, важлива складова частина національного виховання. Я скажу, в Києві, допустимо, дівчининка із колоском, це вражає, вражає. Вона там на місці, вона має виховний, виховний такий запобіжний захід. З кожному, хто там був, стає таке, що такого не повинно повторитися. Що стосується інших проектних пам'ятників, от я бачу, пропихаю свіча. Що таке свіча? Свіча – це коли вона палахкотить, то вона має якийсь символ свічі. Якщо свіча зроблена із статична, вона не палахкотить і не світиться, це вона дає символ помазка, щоб бритися. бритися. І тому що в Києві оця дівчинина, дівчинина на місці, це художній витвір, а вже оця велика, велика нагадує силу, колосну силосну башню. І тому це, це потрібно, щоб, щоб всенародне обговорення, обговорення, тому що пам'ятники – це справді дуже сильний виховний, виховний елемент.
Я просто не сказав, я пропоную, щоб це було на загальному рівні. Тобто ми проводимо конкурс на кращий проект, щоб це не було там, що я щось лобіюю. Ні, ні в якому разі. Громадськість, адміністрація має визначитись.
Має бути громадське обговорення, мають бути
Так, так.
Так.
запропоновані кілька варіантів.
Як це буде виглядати? Я просто зараз вам не говорю.